Європейське свято у європейському місті. Епіцентром святкування 261-ї річниці заснування Кіровограда став відроджений парк Пушкіна, де відбулися справжні народні гуляння.
Таке враження, наче я побував на Сорочинській ярмарці. От я її пропустив, а тут я її нагнав. Вишиванки, танці, пісні, все українське, прапори. Я настільки вдячний кіровоградцям за те, що вони озброєні любов'ю, культурою до України, тою зброєю, яку сьогодні боїться Путін.
Гості зі столиці приїхали з подарунком для наших героїв АТО.
Приїхав подарунок від Олега Ляшка, від Олексія Олексійовича Ленського. Бо подарунок, який потрібен. Зателефонував Рафаель Санасарян і попросив цей подарунок. І ми його привезли. Бо цей подарунок потрібен сьогодні.
Усіх бажаючих пригощали смачним східним пловом та українською медовухою. Для людей старшого покоління виступав народний ансамбль «Берегиня», а маленьких кіровоградців розважали запрошені аніматори.
Свято було гарне. Мы с аниматорами, детки занимались с аниматорами, книжечки дарили, сок дарили, конфетки дарили. Весело, дружно.
Кіровоград заслуговує стати по-справжньому європейським містом, впевнений один із організаторів святкового заходу Рафаель Санасарян.
Хотелось бы поздравить всех горожан с нашим Днем города. Пожелать лишь только одного. Дай Бог, чтобы как можно быстрее наш город стал европейским городом. По крайней мере, я лично сделаю все от меня возможное. Конечно же, хотелось бы сейчас не вспоминать те проблемы, которые нас окружают. Да я и, в принципе, не буду этого делать. Но скажу одно. Мы решительно настроены бороться с этим всем, с этими сложностями, которые нас преследуют. И я больше чем уверен, что мы с нашей молодой командой добьемся своего.